Тож, нарешті, фланкер найвідомішого аромату by Killian Angels' Share – це новинка 2025 року Angels' Share Paradis. Аромат стартує неймовірно яскравим малиновим лікером. Тут відчувається і коньяк, і лікер, і оця малина, вона лише додає якоїсь такої от цікавинки цьому старту. Вже чула відгуки, що тут забагато амбродеревини. Але насправді і в Angels' Share флагмані для мене там також просто солює різна деревина. Вона і просочена алкоголем, вона і якась така з гурманськими відтінками кориці. Флагман Angels' Share для мене звучить навіть якимись такими алкогольними абрикосами в розкритті, і там також дуже багато деревини від старту і до бази. І дійсно відчувається така от схожість цих двох ароматів. Але мені особисто подобається старт Angels' Share Paradis більше. Він звучить більш сучасно, він слідує сучасним трендам на оцю ягідність, на оцю алкогольну ягідність. І це прекрасно. І я за розвиток парфумерії, тож подивимось наприкінці цього року, чи став Angels' Share Paradis таким самим популярним, як і його флагман.